Відтепер європейські умови утримання засуджених – реальність для Первомайської виправної колонії номер 117. Керівництво установи знайомить поважних гостей з області з новим корпусом кубрикового типу. Все згідно європейським вимогам.
Был подписан в 1995 году договор с Европейским Союзом. Там одно из условий было это реформирование пенитенциарной службы Украины. В этом реформировании включено было создание общежитий, как не раньше были казарменного типа, а блочное содержание.
Засуджені власноруч облаштовували собі європейське життя. Всі кімнати були повністю перероблені відповідно тим самим європейським умовам. Спальні розбиті по блоках, розрахованих на 10-12 чоловік. Гості також оглянули реконструйоване медичне відділення, яке включало в себе облаштування нового флюорографу та сучасного стоматологічного обладнання. Нова діагностична програма дозволила ретельніше визначати тип захворювання. Настоятель Свято-Казанського собору окропив святою водою усі кімнати.
Учреждения пенитенциарной системы, они получают поддержку и от органов местного самоуправления, и государственной администрации. Вот, и создаются соответствующие условия как для жизни осужденных, так и для личного состава, который работает с осужденными. Это также важно.
Оглянули посадовці їдальню, а також виробничі приміщення. А ще побачили вироби, що засуджені виготовляють самі. До речі, районна влада вже планує замовлення.
Сільські ради заключать договори на співпрацю в частині виготовлення капличок, які будуть розташовані в сільських радах. Так, будемо облаштовувати джерела. От, сьогодні по програмі чистого довкілля ми запланували десь порядка 50 мусорних баків закупити.
Посадовці відзначили роботу засуджених подарунками. Також цього дня 8 ув'язнених було звільнено достроково за зразкову поведінку. А наостанок єдина жінка у чоловічій кампанії можновладців, перший заступник голови Харківської облради Олена Олешко, повідомила про узгодження найближчим часом обласної програми взаємодії між пенітенціарною службою та органами місцевого самоврядування.